Привіт, я тільки що розпакував цю ракетку. Тут написано Wilson Pro. Так, це Pro ракетка, вона дуже крута. У неї є ось такий от чохол. От він. Її можна носити ось так. Ось зараз я одягну на неї його. От зараз. От він отак надягається. Дивіться. Оп. Тільки одному це важко зробити, але я зараз покажу. Я вмію. Тому що так буде падати. Тому правильніше буде робити отак. Просто. Отак. І потім просто делать так. Взагалі-то мій канал не буде про теніс, але перше відео я зніму про це. От можна ось так дивитись, ой, можна ось так носити його. І зараз ми будемо говорити про це, але говорити тільки це длинне відео, і про нього ми будемо говорити про цю ракетку. От тут, бачите, написано Wilson. Wilson дуже старі м'ячі, але вони дуже круті. Якщо ви бачите, то ці струни теж Wilson, вони так розфарбовані. І вони дуже кріпкі, тому що це Pro. Тут написано Pro Staff. Это переводится как Pro ракетка. Правда, став, может, я неправильно читаю, але здається правильно. В общем, взагалі-то це ракетка Pro. І зараз я покажу вам цю ракетку. Ось тут намотка. Вона дуже нова, кожана. От бачите, це лента. Також тут є ось така велика головка. І рукоятка. Вона 25-го розміру, і я їй буду грати у теніс. І от вона в мене є. І от її ця штука. У мене є зараз тенісні м'ячі. Зараз я їх вам покажу. І покажу, як вона круто б'є.
Вони з собою. Ладно, я пожартував, я не буду це робити, але я можу ось так поробити. Более маленьким м'ячиком. І у мене буде ось така от. У мене навіть є ігрушевий кіт. І він дуже теж прикольний. Він дуже класно катиться. І ось ця ракетка. От, я зараз покажу, як її бити. Дивіться. Хоп. Зараз. Хоп. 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 І вона не розіб'ється, якщо її навіть зронити. Тому ось ця крута ракетка. Пропоную. Можна замовити на wilson.com. І ось вон це ось воно.